Нещасний випадок у Горішніх Плавнях стався вчора, четвертого серпня, поблизу стадіону спорткомплексу «Юність». шістдесятишестирічному чоловікові стало зле. Він встиг повідомити це охоронцям з муніципальної варти, які якраз були поруч. Після чого пенсіонер втратив свідомість. За три хвилини медичну допомогу вже надавали фельдшери швидкої.
До приезда экстренной помощи э, также помощь оказывалась бригадой э, П М С Д. Затем приехали мы, подключились. Медицинская помощь была оказана в полном объеме. Достаточно долго продолжалась реанимация в машине, потом э, около приемного отделения. К сожалению, наши э, усилия оказались безуспешными. Э, мужчина умер. Там были очень серьезные заболевания у мужчины сердечно-сосудистого характера, гипертония, ишемическая болезнь сердца. И э, началось все с нарушения сердечного ритма.
Останнім часом такі випадки почастішали, а пов'язано це із нинішніми спекотними погодними умовами. Тож треба берегтися, зазначив завідувач підстанції екстреної медичної допомоги Павло Летунов.
Сейчас э, очень жаркие дни. Э, рекомендуется э, желательно людям, которые страдают сердечно-сосудистыми заболеваниями, гипертония, ишемия, э, какие-то сопутствующие заболевания, желательно поберечься, но если уже необходимо выходят на улицу или куда-либо, то накрывать голову э, каким-то головным убором, брать с собой воду в бутылке, при необходимости пить ее, э, находиться больше времени в тени.
За інформацією ВООЗ, щороку високі температури повітря негативно впливають на здоров'я немовлят, людей похилого віку, хронічно хворих та тих, хто працює на вулиці. Спека може спровокувати виснаження та тепловий удар, а також може загострити наявні захворювання. Дотримуючись простих рекомендацій, можна запобігти негативному впливу спекотної погоди на здоров'я, запевняють фахівці. Отже, якщо поруч із вами комусь стало зле через високу температуру повітря, медики радять робити наступне: перемістіть людину в тінь, позбавте її всього, що стискає тіло. Збризкайте непритомного холодною водою. Якщо є нашатир, дайте його понюхати. Варто напоїти людину водою. Підніміть ноги недужого вище, потріть коловими рухами постраждалому скроні. Обов'язково не забудьте викликати екстрену медичну допомогу.